В Луцьку минулого тижня, власне, цього тижня було оголошено про затримання колишньої заступниці голови обласної військової адміністрації. Йдеться про Мирославу Якимчук. Власне, в офіційних повідомленнях прізвище не називається, але ось вона на фотографії отримує посвідчення від голови обласної воєнної адміністрації Юрія Погуляйка. Це фотографія, наскільки я пригадую, березня 2022 року. Зараз Мирославу Якимчук підозрюють в сприянні незаконному переправленню людей через державний кордон. І, власне, про цю справу, про, ну, скажімо, ті моменти, які ми не можемо там додумувати, підозрювати, так, власне, не про кримінальне саме провадження, а про можливий вплив на ситуацію в регіоні, взагалі, що це може бути таке, ми будемо розмовляти із Антоном Бугайчуком, з політологом. Зараз він, власне, долучається до нашої трансляції. Антоне, привіт.
Привіт.
Давай трішки я введу фабулу справи. Так, власне, СБУ каже, що під час перебування на посаді в обласній воєнній адміністрації фігурантка налагодила цілу схему. Там механізм був, була вона не одна, до 7 людей. Переправлення одне коштувало 5 тисяч доларів американських. Залучила вона місцевий благодійний фонд, який, власне, влаштовував військовозобов'язаних, влаштовував їх водіями міжнародних рейсів. Ну, вони їхали і, звісно, не поверталися. Так, їхали вони, звісно, волонтерами так званими. Так? І йшлося про використання знаменитої вже інформаційної системи «Шлях». Для пошуку була ціла команда, вони там, хтось мав свої, я так розумію, певні функції, хтось шукав людей, хтось гроші передавав, хтось це все зверху покривав і тому подібне. Але цікавить, Антоне, все-таки інше. Адже, ну, давай почнемо з того, що, як ти вважаєш, от Якимчук звільнили ще 4 вересня, тобто фактично за тиждень до оголошення підозри і до арешту, за згодою сторін з посади заступниці. Як ти вважаєш, чому це було так зроблено? Це для того, щоб вивести, можливо, ОВА з-під вогню таке. Чому так?
На мою думку, справді була така спроба якось обмежити дискредитацію обласної військової адміністрації в цій всій ситуації. Напевно, вони вже десь розуміли, що слідство триває і що їх, так би мовити, викрили, тому спробували спрацювати на випередження. Насправді, я сумніваюся, що це спрацювало в якійсь публічній площині, тому що от навіть от у вас в програмі чітко це фото поруч з Погуляйком, це посвідчення, і людина працювала, по суті, більше 2 років на цій посаді. Тому пробували вивести, але фактично не вийшло, тому що абсолютно всіх публікаціях у ЗМІ ця річ згадується.
Ну, а давай пригадаємо, хто така взагалі пані Якимчук Мирослава, як вона з'явилася на горизонті нашої місцевої політики? Адже, ну, посада в неї доволі значуща, це заступниця, так би мовити, воєнна заступниця. Ну, мається на увазі, що там був свій розпорядок повноважень, функцій, і це дуже важлива функція. Плюс вона очолювала, наскільки я пригадую, такий собі координаційний центр. Отже, хто така міс Якимчук?
Насправді, Мирослава Якимчук одна із таких старожительок нашої обласної влади. Вона більше 18 років працювала в обласній раді. Спочатку в відділі комунального майна, потім була заступницею керуючого справами. І загалом, от якщо раніше вона була такою рядовою чиновницею, то вже за керівництва Ігоря Палиці і подальших представників цієї команди вона перейшла на більш лідерські посади, і ми бачили дійсно її з таким більш доступом до повноважень. Перехід Якимчук на роботу в обласну військову адміністрацію — це міг бути такий певний компроміс і певна демонстрація довіри між обласною адміністрацією і обласною радою, яку пробували показати в умовах повномасштабної війни. Хоча і, в принципі, вже до неї десь вони пробували якісь точки дотику шукати. Проте, ну, тобто це таке поєднання і політичної посади, і кадрової, але, ну, сумніваюся, що от зараз це якраз десь питання якоїсь політики, тому що, ну, в принципі, в умовах повномасштабної війни говорити про політику важко. Як мінімум з тих міркувань, що зараз саме обласна військова адміністрація має основний контроль за бюджетом, і як така обласна рада дуже обмежена в своїх повноваженнях, тому тут трошки особлива ситуація теж, яку накладає війна.
Слухай, ну але знаєш, в мене перша реакція була, коли стало відомо про спочатку арешт, взагалі потім звільнення, що це ж було вже, да, ця знаменита фраза Кучми. Ну, я маю на увазі так, що колись свого часу працював Андрій Ярмольський, Юрій Гупало, які, власне, були також заступниками голови ОВА, і їм також, ну, скажімо так, різні ЗМІ і в різний спосіб закидали якісь, мовляв, там махінації, корупцію, яка також була нібито зв'язана, в тому числі, якщо йдеться про Ярмольського, то з гуманітаркою, взагалі з допомогою. Але цього разу, ну, там нічого не завершилося ані підозрами, ані арештами, тим паче. А тут все так серйозно. Тобто, ну, це якась така посада цікава, чи це дійсно зараз йдеться про якусь реальну боротьбу от з корупцією, і це все відбувається в межах держави, те, що йдеться про знищення каналів переправки ухилянтів?
Я думаю, що тут насправді поєднання факторів. По-перше, безумовно, в нас в країні працює такий момент, як якась, може, політична помста, або не те, що помста от саме їй, як Мирославі Якимчук, а просто конкуренція, часто не зовсім чесна, між різними органами влади, різними гілками влади. Звичайно, карати за такі речі потрібно. Проте питання в тому, що покарання може бути вибіркове, і якщо, наприклад, певний інший високопосадовець освоює схожі схеми, але всіх влаштовує, ці речі можуть прикрити значно тихіше. Тому, безумовно, за такі речі потрібно карати, а те, що це зараз виплило в межах якоїсь можливої конкуренції різних гілок влади, тимчасових коаліцій і так далі, це інше питання, можливо. Проте зараз я не бачу гарячої політичної боротьби, тому що ми не знаємо, коли будуть вибори, а просто так боротися немає особливого сенсу.
Ну, знаєш, я, в принципі, твою точку зору підтримую, знаєш, і в тому сенсі, що буквально навіть сьогодні ДБР підозру, ну, як кажуть, правоохоронниці, тобто ми там не знаємо, хто саме це, але я підозрюю, що це людина, яка працює на кордоні, бо вона допомагала чоловікам також незаконно виїжджати з України. З 22-го року переправила 30 чоловіків, а там було взагалі дуже просто. Люди приїжджали на кордон, і вона не вносила дані про перетин кордону, люди їхали, їх там поляки пропускали, і все окей було. Тобто це якось так само в часі зараз збіглося, я не думаю, що це якісь політичні моменти. Дякую, Антоне, тобі за такі пояснення, власне, цього однієї з також таких сумних новин тижня минулого. З нами був політолог Антон Бугайчук.